Домашній пухнастик – це, напевно, класичний атрибут затишку будь-якої оселі. А що можна сказати про котів на роботі? Вони стають символами компаній, логотипами та навіть рекламними менеджерами, завойовуючи серця відвідувачів. Тренд доброти заводити котів на роботі у Кам'янському тримається вже кілька років. Є підприємства, де живуть маленькі пухнасті антистреси. Сьогодні у Всесвітній день домашніх тварин про них і піде мова. Розпочнемо із нашого підприємства. Так, звісно, мова піде про нашу кішку Мусю, яка в нас живе вже близько трьох років, має власну кухню та особливий раціон. Дбає про неї помічниця директора Світлана. Але для нас Муся – це окремий всесвіт, де можна відволіктись від подій сьогодення.
Влітку двадцять першого року мій чоловік знайшов її біля кафе. Так, завдяки людяності, доброті керівника нашого, колективу, який був не проти такого, такої мешканки, вона в нас так і з'явилась, дуже швидко звикла. І ось уже близько двох з половиною років вона живе у нас на підприємстві. В неї навіть з'явився коханий котик, який приходить до неї на вікно, і вони там через решітку спілкуються.
Та не лише наш колектив підприємства тішиться компанією «Кицьки». Наступна історія привела нас до центру надання адміністративних послуг. Тут живуть аж три хвостика – кішечка та два котика. Здоровенний кіт на ім'я Тихон пережив тяжкі життєві випробування.
Перший котик у нас з'явився у листопаді вісімнадцятого року, і нам трошечки його було шкода, в нього був такий печальний вигляд, такий сумний. І він досить добре пережився. Він, коли на роботу приходиш, він тебе чекає вже всіх, поки до всіх привітається, до всіх в кабінети заходить. То він таким чином у нас прижився.
А інших двох котів знайшли у коробці у далекому дві тисячі двадцять першому році.
Ще двох тваринок знайшли наші співробітники на березі, на лівобережній частині міста, на березі каналу. Вони були дуже маленькі, вони зовсім маленькі були і дуже хворі. Ми їх привезли сюди, от, навіть не сюди, ми в лікарню їх привезли. Лікарі давали дуже погані прогнози, що вони не виживуть. Більш місяця вони були в лікарні, ми оплачували їх лікування. І вони в нас прижилися. Братик і сестричка, руденький такий котик, його Персик звати, і трикольорова кішечка, ми її назвали Мандаринкою.
Живуть коти за рахунок працівників, люблять поласувати смачненьким, але зазвичай їм до вподоби сухий чи вологий корми. Далі історія завела нас до місця, де найчастіше і у великій кількості прихищають пухнастих. Одразу скажемо, там рай, адже це зоомагазин. В одному із них живе аж сімнадцять котиків різного віку і кожен зі своєю історією.
Підкидають прямо з сім'ями. Тобто кішка народила і ставлять сюди в коробочки, в В пакеті, в коробці з кішкою підкидали, із запискою, що її, її звуть собака, і вона вже нам не потрібна. І з котятами. Вона була дуже от така в шокі, але ми її пристроїли, навіть простерилізували і пристроїли.
Пані Лілія розповіла, що багато котиків підкидають, просто награвшись, викидають на вулицю. Котики живуть прямо в приміщенні магазину. Їх лікують, годують переважно сухим кормом, бо він збалансований і може лежати в кормушці хоч цілий день.
Вони настільки привикші, що вже, якщо, ну, буває, що просять що-небудь, коли сам їсиш, ну, а в основному вони їдять тільки корм. Корм чи влажний, чи сухий, ну, вони щасливі. Е, ну, новенькі можуть залізти кудись в мішочок, ну, це таке рідко. І ночі, коли ми їх оставляємо тут, то все в порядку остається, нічого вони не рвуть.
Є місце, де для всіх завжди відкриті двері. Це Українська козацька церква. Тут знайшли прихисток від війни і два рудих котика. Отакі два котика живуть у козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. І вони ще із зони бойових дій до нас приїхали до нашого міста. Такі пухнасті. Неймовірну історію спасіння хвостатих розповів настоятель козацької церкви отець Феодосій.
Вони справа в тому, що брати, і в них окремо ніякого такого, знаєте, позивного нема. Але на двох вони часики. І це подарунок розвідки, медиків дев'яносто третьої бригади і бійців першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Часики, тому що вони двоє з Часів Яру. І я їх сюди привіз і думаю, куди ж їх прилаштувати, бо в самого дома двоє котів.
Руді брати живуть в трапезній кімнаті, і в них своя місія для храму, додав отець Феодосій.
Насправді, знаєте, вони стали таким одним із символом, тому що церква закликає любити ближніх. А ближні – це не лише люди. Завдяки церкві цих двох кошенят їм врятувало життя. Вони зростають в такій загальній великій любові. В них тут немає ні проблем, ні тривог, їх тут люблять, вигулюють, за ними доглядають. Тому, ну, знаєте, чим більше ми будемо дарувати тепла, особливо тим, хто його настільки сильно потребує, тим добріше стане наше серце і тим ближче ми врешті станемо до Бога.
Єдине, що хочемо сказати, любіть братиків та сестричок наших менших, турбуйтеся, годуйте смаколиками, будьте поруч, не зраджуйте, бо вони частина нашого життя, а ми для них і є все їхнє життя.